Напередодні 1 вересня діти загиблих військовослужбовців з Хмельницької громади безкоштовно отримують набори зі шкільним приладдям та канцелярією для творчості. Усе необхідне для навчання у школі та дитячому садочку дарує дітлахам мережа магазинів канцтоварів «Офіс центр». Таку ініціативу компанія запровадила у 2022 році в рамках благодійного проєкту «Майбутнє нації».
Канцтовар – це наша профільна категорія, це те, чим ми можемо допомагати. Ми переконані в тому, що кожен має на своєму робочому місці допомагати, чим може він допомогти. Ще на початку війни було прийнято рішення, що ми не будемо донатити на зброю, а ми візьмемо те профільне, в чому ми є експертами.
Цьогоріч мережа магазинів канцтоварів «Офіс центр» підготувала 407 наборів. Наповнення залежить від віку і потреб дітей. Приміром, майбутнім першокласникам, окрім шкільного приладдя, подарували рюкзаки.
В рюкзак входить абсолютно все, що департамент освіти подає, що потрібно дитині, починаючи від ручок, олівчиків, альбомів, пеналу, гумки, кольоровий папір, картон.
3 роки назад представники офіс-центру звернулися до міського голови з такою пропозицією, що вони хочуть допомогти сім'ям загиблих і забезпечити дітей канцтоварами на весь навчальний рік. Міський голова підтримав цю ідею, бо вона гарна, і так цей проект запустився. Дійсно якісно, дійсно те, що потрібно, все від гумки до рюкзака і сумка для взуття, зошити вистачає на цілий рік. Тобто батькам вже не потрібно йти і щось докупляти.
Аби якнайшвидше відправити необхідні речі дітям, заручились підтримкою працівників шкіл. Вони допомагали формувати набори.
Ви знаєте, подарунки чудові, дуже корисні речі, все те саме необхідне, що потрібно дітям в школі. І пенали, і ручки, все гарної якості, дуже гарні рюкзаки, папочки, все чудове. Дуже багато зошитів, 20-30 зошитів для дитини. Навіть якщо їй якісь не сподобається, вона собі може обрати. Ви знаєте, я думаю, будь-якій мамі буде не так дитині, як мамі буде отримати такий подарунок перед 1 вересня, буде дуже, дуже, дуже приємно.
Дарувати такі подарунки – це їхній обов'язок, переконують працівники офіс-центру, щоб кожна дитина навчалась, розвивалась і робила Україну кращою.